Чималу кількість зброї вилучили правоохоронці у схованці прикарпатського військовослужбовця. Гранатомети, вибухівку та кілька тисяч патронів боєць Нацгвардії з Калуша незаконно зберігав в орендованій квартирі. Затримали двадцятип'ятирічного старшого лейтенанта в ході спецоперації восьмого травня. Він намагався продати гранату Ф один. Опору, кажуть міліціонери, не чинив, але намагався втекти на машині, в якій також був чималий арсенал.
Було вилучено одинадцять ручних протитанкових гранатометів, було вилучено вісімнадцять гранат Ф один, чотирнадцять гранат Р Г Д п'ять, також були вилучені снаряди, осколково-фугасні, бронебійні, близько чотирьох тисяч патронів різного калібру, ну а також інші вибухові пристрої та вибухові речовини.
Наразі правоохоронці намагаються встановити, звідки ця зброя потрапила на Прикарпаття. Кажуть, затриманий неодноразово бував в зоні ато, тож припускають, що незаконну знахідку чоловік міг привезти саме з території бойових дій.
Вказаний військовослужбовець з січня по березень місяць перебував в зоні проведення антитерористичної операції. Відповідно, відповідна версія висунута, вона на даний час перевіряється.
Якщо провину нацгвардійця доведуть, йому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.